В них документи були якісь на встановлення стовпчиків?
Нічого не було. Вони, по-перше, мали мене попередити, вони не попередили. Зайшли самовільно на територію.
А зайшли на територію для того, щоб встановити дерев'яні стовпчики для вимірювання території, розповідає голова ОСББ за адресою Лісогринівецька, 16.
Проникли три чоловіка з геодезичними приборами і почали виміряти і забивати тут дерев'яні колишки, землю. Нікого не попередивши, самовільно прийшли на нашу територію. Люди побачили, і ми покликали на це, і ми всі вийшли.
Цей багатоквартирний будинок зведений на замовлення управління МВС України в Хмельницькій області. Квартири тут отримали як поліціянти, так і ті, хто вклав власні кошти. Відповідно до проєкту тут має бути 4 секції. 3 вже здані, для четвертої, за словами мешканців, місця замало.
Тут не вистачає ні парковок, ні зелених зон, тому що зараз по нормах йде 30% забудова. Тобто для будинку самого має сідати 30%, а 70% на прилеглу територію, паркомісця, це всі спортивні майданчики. Молодий будинок, молоді сім'ї, куча дітей, куча всього, зараз будівельна техніка, крани, люльки, бульдозера, все це буде заїжджати. По-перше, по нормах не влазить.
Люди кажуть, перш ніж зводити нову будівлю, звернули би увагу на стару будинок, що знаходиться на утриманні ОСББ, якому, згідно документів, 9 років почав давати тріщини. Підвал недороблений, є проблеми із покрівлею.
То, що ще вони не доробили, то я взагалі мовчу про підвали, про підпірні стінки, про криші, які ми самі переробляємо, а хочу ще інший будинок доробляти. Хоча тут недоліки по будинку вище криші.
У 2008 році між УМВС України в Хмельницькій області та колективним підприємством управління механізації будівництва було укладено договір на будівництво 3 блок-секцій за адресою Лісово-Гринівецька, 16. У 2015 році підписано документи на зведення.
Будинок був 130-квартирний, 10-поверховий. Відповідно, у 2015 році було укладено договір на забудову четвертої блок-секції 9-поверхового будинку 45-квартирного за тією ж адресою, що передбачало генеральним планом міста. Квартири передбачені для колишніх працівників міліції та теперішніх працівників поліції, які перебувають на черзі при міській раді та безпосередньо несуть службу в зоні проведення бойових дій на території України.
На даний час триває процес підготовки усіх необхідних документів для початку четвертої черги будівництва.
Трансформаторна підстанція.